Preserve, protect, Protect and defend
The Constitution.
Constitution of the United States. Of the United States. So help me God.
Сем Фішер – свята ікона всесвітнього ігробуду, яка гордо стоїть поруч з усім відомою Ларою та Лисим сорок сьомим. Останнього разу маестро стелсу владнав всі свої сімейні проблеми та покладав надію на довготривалий відпочинок. Але поки його ім'я викликає шопоманію в усіх прихильників тиші та темряви, досягнути нірвани на Гаваях йому не вдасться. Ubisoft вже давно готувала для нього нове випробування. Тому у дві тисячі тринадцятому році Сему доведеться очолити вже четвертий ешелон та рятувати свою націю. Завдання не таке вже й просте. Судячи зі вступної сцени, оповідання здається дуже банальним, проте воно пірнає глибше, ніж очікувалось. Сполучені Штати, як відомо, тримають свої війська у багатьох країнах світу. Проте невдоволення радикально налаштованих непростих пересічних громадян вищезгаданих країн створює небезпеку терористичних актів, захоплення об'єктів, заручники, диверсії тощо. І все це, аби янки перестали світити своєю білою сракою поблизу. І якщо говорити спрощено, то ряд невдоволених країн підняв бунт, а їхня громада погрожує періодично підривати Макдональдси та брати в заручники їх клоунів. Щоб припинити таке свавілля, ашашайний президент вмовила кращого свого агента повернути здоровий глузд інженерам. Так себе назвала група опонуючих країн. Історія цієї хай-тек казочки, хоч і занадто непроста, зате уважна до деталей. Англійські злодії матимуть відповідний акцент, а парагвайські – характер. Сюжет дозволить головному героєві та його молодій команді поганяти по всій земній кулі. Як результат, постійна зміна сеттингу та локації нового завдання, кожне з яких має притаманну йому родзинку, солідну протяжність і оригінальні повороти подій. Правда, існують моменти, коли хочеться прийняти радикальне рішення власноруч, однак дядько Сем завжди вирулює в таких ситуаціях сам. На додачу до основної частини гри є і десерт – додаткові місії, які надаються членами команди. Частина з них передбачена для кооперативного проходження з другом або ж з незнайомкою з інтернету. Калібр таких доручень значно менший та спроможний зацікавити, зокрема у разі спільного проходження. Необділена забавка із старим добрим мультиплеєром «Шпигун проти найманців», який зник у Conviction.
Уся ця метушня підтримується якісною анімацією на рушії гри. Емоції, голос, жести та артикуляція облич гіпнотизують високосортністю свого виконання. В свою чергу, це дає змогу персоніфікувати поведінку кожного героя, передати характер кожного персонажа. Завдяки цьому герої запам'ятовуються не тільки через ім'я чи вимушену надокучливість у грі. Серед живих осіб у грі двинутий хакер, який полюбляє вставити своїх п'ять копійок, невпевнений в собі спецагент і Сем, який, як завжди, егоїстичний, холоднокровний профі. Всі вони балакають цікаво і природньо, як це роблять звичайні люди, встигнувши погристись і помиритися за час гри. Це створює певне відчуття автентичності у всьому дійстві. Однак одним з найбільш печальних кроків розробів було рішення про зміну голосу Сема Фішера.
Blacklist. Start talking.
Окрім пророблених персонажів, атмосфері гри сприяє ще чимало елементів. Довгі тіні в тьмяних приміщеннях, перехоплені хриплі розмови по рації, постійний тиск ворогів, гарчання собак тощо. На жаль, грі дещо не вистачає хардкору. Промені від снайперських гвинтівок, зручно розміщені лазери безпеки та їх джерела живлення – це лише муляж складності гри. Проходиться воно не складніше, ніж Тетріс. Сюжетна прерогатива цілком дозволяє розробникам повернутися до канонів серії, зберігаючи практично всі оригінальні ідеї та напхавши достатньо багато нових, це безумовно найоб'ємніший Splinter Cell, якого бачив світ. Приємно, що розробники відійшли від ідеї постійної гонитви за головним героєм, яка була основним рушієм історії у Conviction, а також у недавньому творінні ай о Interactive Hitman Absolution. Тепер Сем, як і годиться, має у своєму розпорядженні цілий урядовий літак «Паладін» з найновішим Windows вісім з кнопкою «Пуск» та командою кращих професіоналів, а також цілу шафу пукалок і прибамбасів, які ще й можна удосконалювати у відповідності до свого стилю гри. Тюнінг тут на рівні з Underground два, навіть колір неону окуляр можна змінити. Важко перерахувати всі гаджети, стволи та вбрання. Більше того, все це можна й апгрейдити. Чого тільки вартий портативний гелікоптер, якого можна озброїти гранатами чи снодійними дартами. Тут буде все, що завгодно. Від генератора звуку для відволікання, шокера в вигляді мін чи арбалету до заряду для зривання дверей. З арсеналу можна вибрати кілька пістолетів і автоматів. До них кріпимо новенький лазерний приціл, глушник чи заряджаємо це все діло бронебійними патронами. Сам літак «Паладін» можна прокачувати, наче Нормандію Шепарда. Це відкриває різні можливості для містера Фішера. Однак чи користуватиметесь ви всім цим добром? Сумнівно, адже навіть на найвищому рівні складності використовувати весь арсенал будуть лише ентузіасти жанру. Від успішності та стилю виконання завдань роботодавці платитимуть готівкою, за яку ми і купуватимемо усі ці бублики.
Отримавши океан невдоволених відгуків від відданих фанатів серії через нехарактерний для бренду штурмовий gameplay у Conviction, Юбі спробували задовільнити відразу всіх гравців за допомогою Blacklist. Тому гра пропонує три види поведінки, за які платять по-різному. Стиль привида підійде для незмінних класиків жанру. Штурмовики будуть раді можливості все перестріляти. А для цінителів асорті розробники приготували пантеру, яка терпеливо вичікує жертву перед летальним ударом. На папері така ідея стилів вражає, однак в реальності менше. Якщо не гвалтувати кнопку рестарту, то в більшості випадків стилі змішуються. Оскільки бути справжнім Семом з одним життям складно, що само собою трохи розмиває їх сенс. Злодії у грі, або, з вашого дозволу, штучний інтелект, доволі розумний. Вороги ретельно перевіряють всі кути, палять героя без хвилинного інтервалу. І що доволі нечасто в іграх зустрінеш, володіють логічним кутом огляду і гостротою зору. Влаштувати пікнік за найближчим ящиком в більшості випадків не вдасться, оскільки і темрява не гарантує невидимості, а гострий слух розбійників не дасть пробігти по карті марафон. На жаль, тест на здоровий глузд вони на відмінно не пройшли. Зіваки то розглядають стіну впритул, як це було часто в Metro Last Light, то їх не дивує почергове затухання ліхтарів. І так далі. Загалом, незважаючи на такі деталі, рівень інтелекту, з яким прийдеться мати справу, солідний. Звичайно, через різну кривизну рук геймерів автори надали й можливість вибору серед чотирьох рівнів складності. Останній кардинально змінює gameplay, блокуючи доступ до функції «позначити та вбити» та мегаокулярів, які бачать через стіни. Всі вони перекочували з попередньої інсталяції Conviction. Розроби вирішили задобрити ветеранів можливістю все це нафіг вирубати. Загалом весь gameplay гри – це добрий мікс зі всіх традицій серії, з цілими кусочками ідей з Conviction та додаванням нових інгредієнтів. Сем зібрався з силами і відновив здатність переносити тіла жертв. В нього знову працює лампочка-детектор. Він згадав, як вибирати між вбивством і нокаутом, водночас не забувши способу плавно пересуватися між укриттями, що завжди приносило задоволення. Акробатику і бойові навики Сем підтягнув не на жарт. Причому навчився бігти, легко долаючи будь-які перешкоди. Виглядає воно чудово. У грі буде чимало цікавих ситуацій. Це пов'язане з багатим і розумним дизайном рівнів, який дозволяє просуватися численними напрямками через кімнати, зверху, знизу, по стінах будинку тощо. До кожного випадку можна підійти буквально з усіх сторін. На цьому дуже наголошували промоутери перед запуском Blacklist. Не збрехали.
Все вище згадане є можливим завдяки двох з половиною літровому двигуну Unreal. На жаль, нереальної картинки він не показує, з натяжкою конкурує з цьогорічними тайтлами, але наповнений всіма потрібними новими технологіями, враховуючи surround звук. Все виглядає і звучить на рівні, і дивиться приємно, та ще й добре оптимізовано. Отож, оригінальна трилогія давно в минулому, але зовсім не забута її фанами, які вимагають того ж нового погляду на стелс, що було під заголовком першої частини. Проте сучасний ринок має інші вимоги та ставить нові обмеження. Хлопці з Ubisoft Toronto, працюючи над своїм першим проектом, безсумнівно змусили Сема Фішера тряхнути стариною і дещо згадати з молодості. Вийшов такий Splinter Cell, який він має бути в сучасній обгортці. На жаль, справжні цінителі бренду все ж не будуть задоволені свободою все перестріляти чи всіх довкола повирубувати без відповідних наслідків. Решта ж секретних агентів-аматорів безсумнівно будуть раді рятувати Америку разом з Семом Фішером і не злиняють на півдороги, а доведуть справу до кінця.
I broke everything new again, everything that I'd owned. I threw it out the window, came along. Extreme ways I know will part the colors of my sea. It's a perfect colored sea. Extreme ways that held me, they held me out late at night. Extreme places I had gone, that never seen any light.
Get your A R online.
Stop worrying about the things I can't control. Stop.
Проте інколи тіні від переносних ліхтарів. А також у недавньому творінні ай о Interactive Human Apps... Hitman, сука, який Human на...
Feels so good.